Всім привіт! З вами Юра на YouTube-каналі THEWATCH. І це дайджест новин з годинникового світу. Сьогодні буду розказувати вам про найцікавіші новини та релізи, які відбулися на початку цього року. Нагадую, що у нас працює донатна ініціатива для тих, хто дивиться наші відео. Ставте вподобайки, а ми будемо конвертувати їх в гроші та відправляти на різні збори в ЗСУ. Найпростіший спосіб зробити краще для хлопців і дівчат, сидячи на дивані. Хочу почати цей випуск з новини, яка мене найбільше зацікавила. І пару днів вона звучала з кожної праски. Льюіс Хемільтон переходить в Феррарі. Дехто може спитати, і що? А цікаво тут те, що Льюіс був амбасадором IWC і за стільки років в команді Mercedes став для багатьох головною зіркою цього годинникового бренду. Не забуваємо і прес-конференцію, в якій гонщик сидів в трьох годинниках. Але це в минулому. Зараз його можна побачити в годинниках Richard Mille, так як вони спонсори команди Ferrari. І це, як на мене, сумна зміна, бо хоч ці годинники можна побачити в багатьох відомих музикантів, акторів та спортсменів, але давайте будемо чесні, IWC краще за Richard Mille. Так, Richard бренд люксовий. Так, Richard наводить шум в медіа своїми годинниками час від часу. Але це не те, що хочеться носити кожного дня на руці або якось завести про них світську розмову. IWC – той бренд, який має стійку позицію на ринку та займає місце в серцях багатьох годинникових фанатів. Навіть якщо ви та людина, яка ніколи не надягне ці годинники через якісь свої причини, тим не менш ви поважаєте і шануєте цей бренд, а може навіть час від часу переглядаєте, як у них справи. Хай там як, але це тепер історія. Тож подивимось, як будуть йти справи у семикратного чемпіона світу у новій команді і з новим брендом. Не відходячи далеко від Формули 1, також хочу поділитись новиною, але вже про самі перегони. А саме про нового таймкіпера сезону 2025 року. Новим хронометристом Формули 1 стає Tag Heuer. Останній раз Tag займав цю посаду в далекому 2003 році. За цей час встигло змінитись три хронометристи. Останній був Rolex. Цікаво спостерігати, як з великого спорту поступово виходять годинникові гіганти, і їм на заміну приходять більш приземлені та масові бренди. Не хочу цим сказати, що Tag – це щось погане, просто шанс зустріти людину з якимось акварейсером більше, ніж з якимось дейджастом. Чому? Бо його простіше придбати без оцих всіх танців з бубном. Anyway, хочу нагадати, що Tag Heuer мав довгу історію Формули 1. Наприклад, в 1960-х Heuer був тісно пов'язаний з гонщиком Йохеном Ріндтом, який посмертно виграв чемпіонат світу серед пілотів і конструкторів у 1970-му. І носив під час своєї гоночної кар'єри Heuer Autaria 2446. А з 1971 по 79 Heuer тісно співпрацював з Ferrari.
У 92-му році Tag став офіційним хронометристом, і цю роль він зберігав до 2003-го. Тож приємно буде бачити новий годинник на фінішній прямій та чекаємо на нові релізи на честь цієї новини. А чекати й не потрібно. Tag Heuer представив абсолютно нові моделі колекції Formula 1. Нова Formula 1 має титановий корпус розміром 44 мм та 14,1 мм висоту. Корпус має фіксований ранц з кольоровою підкладкою, що відокремлює його від корпусу. Залежно від моделі, корпус зроблено з чистого титану або з титану з DLC покриттям. Натхненням для Формули 1 стали боліди, які повернуться в дію 14 березня під час відкриття сезону в Австралії. Лінії переходів крил, носової частини, бічних коробок і так далі переносяться на профіль корпусу, а також форму кнопок, міток і тому подібне. Суцільна задня кришка прикрашена прапорцем в клітинку. Всередині встановлений калібр 16 на базі Sellita SW510 з запасом ходу на 42 години. Ціни від 4300 до 5300 швейцарських франків. Nomos презентує годинник Людвіг для підтримки організації «Лікарі без кордонів». Пару слов про неї. Її заснували в Парижі в 1971 році невелика компанія лікарів і журналістів. Лікарі без кордонів надають екстрену медичну допомогу людям, які постраждали від конфліктів, спалахів захворювань, природних катастроф понад 70 країн. До речі, в Україні вона також діє. А тепер до годинника. Загалом Людвіг – це найбільш класична серія бренду, запущена як частина першої лінійки Nomos в 92-му році. Людвіг, які обрали для підтримки МСФ, мають сталеві корпуси діаметром 36,5 або 38,5 мм і товщину лише 7 мм. Тираж кожної 250 штук. Білий емальований циферблат має чорні римські цифри в поєднанні з маркерами у вигляді естафетної палички, злегка заглиблений маленький лічильник секунд на 6 годині та непомітну доріжку хвилин. Римська цифра 12 виділена червоним кольором і буквально натякає на співпрацю з МСФ. Замість традиційного напису «Зроблено в Німеччині» біля 6 години є напис «Лікарі без кордонів», написаний німецькою. Всередині власний калібр Nomos DUV 3001. Він є надтонким і висотою лише 3,2 мм. Механізм оснащений системою повороту Nomos, має частоту 21 600 напівколивань і забезпечує запас ходу 43 години. Ціна 2880 та 3050 євро за більшу версію. Хочу нагадати вам, що у нас є телеграм-канал, де ви можете отримати ці новини швидше, ніж чекати наступного випуску. До того ж, там можна обговорювати нові анонси та просто мати контакт з нашою командою. Посилання буде в описі до відео. Підписуйтесь та будьте в курсі цікавих новин годинникового світу.
З європейських брендів переходимо до Японії. Casio презентували результат співпраці з фондом Чарльза Дарвіна, пару обмежених випусків годинників, натхненних екосистемою Галапагоських островів. Якщо бути більш точним, новинки вшановують легендарну морську ігуану та галапагоського пінгвіна. Годинники мають особливі деталі на циферблаті, один з яких натхнений океанськими хвилями, а інший картою Галапагоських островів. Візерунок смуг демонструє гасло фонду Чарльза Дарвіна з патлею, прикрашеною символами галапагоського пінгвіна чи морської ігуани. G-Shock співпрацює з фондом, щоб підвищити обізнаність про критичну потребу в захисті навколишнього середовища. Ціна $170. Наскільки ми зрозуміли, ці моделі випущені суто для ринку США. На додачу до цього релізу Casio презентувала дві нові моделі 5620 для попереднього замовлення в Японії. Обидві моделі відтворюють культову роботу японського митця Хокусая. Годинники мають серію принтів художника 36 видів гори Фудзі з зображенням відомої гори. Одна з моделей зображає велику хвилю біля Канагави, створену в 1831 році, а інша має принт «Погідний вітер, ясний ранок» 1832 року. Годинник натхнений японською спадщиною, виготовляється в Японії та має принт одного з найвідоміших художників Японії. Крім того, обидва годинника постачаються в особливій коробці, на якій також зображені принти Хокусая. Обидві моделі полімерні. Функціонал досить стандартний: таймер, секундомір, будильник, але є цікавий нюанс. Коли вмикається підсвітка, то на дисплеї можна побачити два іерогліфи, які перекладаються як «Японія». Також ці іерогліфи можна побачити на задній кришці. Наскільки ми зрозуміли, це тільки для внутрішнього ринку. Хоча, як на мене, Casio-фанів це ніколи не зупиняло. Citizen випустив нові моделі, які вони називають Urban Military. Форма корпусу мені чогось нагадує якийсь льодяник з вушками. Але, наприклад, версія з білим циферблатом та чорними акцентами мені сподобалась. Самі Citizen кажуть, що натхнення цих годинників є поєднання певних елементів дизайну пілотських годинників та стилю мілітарі. Діаметр складає 40 мм, а товщина десь 12. Скло тут, на жаль, не сапфір, а мінеральне, водозахист складає 100 метрів. До речі, мені здається, що шрифт циферблата тут Times New Roman, але це не точно. Але я собі такі точно в колекцію б не додав. Пам'ятаєте хайп рожевого Tudor Black Bay Chrono? Так от, бренд презентував нову модель в яскравому бірюзовому кольорі. Black Bay Chrono Flamingo Blue. Ремарка. Хоча спочатку здається, що Tudor трохи запізнилась з цим трендом на бірюзовий колір, хочу сказати, в чому фішка. Рожевий Black Bay Chrono був випущений разом з Девідом Бекхемом, який є директором футбольного клубу Інтер Майамі.
Домашня форма клубу якраз рожева, а от гостьова має той самий бірюзовий колір. Загалом тут нічого особливо нового і нема, окрім кольору. Тож інновацій тут немає. Але це ж непогано, правда? Цей годинник має ті ж самі характеристики, як і постійні моделі. Калібр МТ5813, сертифікат COSC, водозахист 200 метрів і діаметр 41 мм. Ціна трохи більше за звичайну версію на браслеті та становить 5930 євро. Вийшов новий 50 Fathoms за 40 євро. Жартую, це новий Swatch Blancpain 50 Fathoms. Новинка не дає чогось нового, окрім кольору. Біокераміка, механізм System 51 та екоскло, екоремінець, еко все. Візерунок на механізмі доволі красивий і добре доповнює цей рожевий екстер'єр. Для фанатів Swatch, думаю, буде прям топ, а ми йдемо далі. Новини зі світу фешн. Компанія Tiffany оголосила реліз 4 моделей в рамках святкування тижня годинників LVMH. Моделі натхнені іншими виробами компанії, починаючи з обручок Tiffany Setting, закінчуючи настільною лампою Вестерія. Все в камінцях та білому золоті. Пригадую, як Юля, да й в принципі всі наші дівчата скаржились на кількість каменів в жіночих годинниках. Тож хочу звернути увагу на такий цікавий момент. Якщо купити повний сет годинників, то загалом ми отримуємо 2313 діамантів. Це майже стільки ж каменів, скільки було встановлено в короні Єлизавети II. Загалом годинники специфічні, але кожному своє. Повітряну кулю презентував Louis Vuitton. Точніше, настільний годинник Louis Vuitton Montgolfière Aéro. Він названий на честь одного з братів Montgolfier, які були французькими піонерами в польоті на повітряних кулях. Вони робили повітряні кулі з шовку та паперу. Механізм виготовляла компанія Le Prix. Louis Vuitton придбала їх у 2024 році. Колесо балансу відкрите та працює на частоті 18 тисяч напівколивань. Під вертикальним спусковим механізмом є заводна головка, де регулюється час. А восьмиденний запас ходу накручується за допомогою ключа під кошиком Louis Vuitton. Потрібно приблизно 6 обертів для повного заводу. По опису від бренду все дуже логічно та красиво, з використанням фірмових елементів та шанування історії. Ціна питання 61 500 доларів. Як я вже й казав, в січні відбувся тиждень годинників концерна LVMH, в який наразі входить Bulgari, Tag Heuer, Hublot, Zenith, ті ж Tiffany та Louis Vuitton. Тож там було багато релізів новинок, але деякі з них просто вирві око. Тому для дайджеста я їх не додав. Хоча Юля наполягала, щоб я згадав хоча б за Louis Vuitton Tambour Speed Time, але я про нього не згадаю.
Цей реліз, скоріш за все, тільки для дівчат. У Louis Erard нова лімітка, створена разом з швейцарською художницею Сільві Флері. Флері перетворює макіяж у мистецтво та досліджує силу косметичних предметів та фетишизації краси. Ну а сам годинник натхнений її абстрактними косметичними палетами. Чорний сталевий корпус діаметром 39 мм і глянцевий чорний шкіряний ремінець нагадують лаковані футляри пудри, палеток та іншого дівчачого приладдя. Куполоподібний допоміжний циферблат виділяється яскравим кораловим кольором, а секунди мають матовий пурпурний колір. Кожен допоміжний циферблат має відповідну лаковану стрілку, хоча центральна хвилинна стрілка чорного кольору, як і чорне лаковане поліроване тло. Всередині Sellita SW266 з 38-годинним запасом ходу, ліміт 178 штук, а ціна 3900 швейцарських франків. Це все, звісно ж, цікаво, але мені здається, що Louis Erard перетворюється в бренд однієї моделі регулятор. Бо тільки тут ми і бачимо нові релізи. Ну окей, ще є трьохстрілочники з маленьким секундним індикатором, але це всі моделі є співпрацею з різними художниками і архітекторами. І на цьому, в принципі, все. Думаю, трендом цього року будуть метеоритні циферблати. Бо поки немає дня, щоб я не побачив в інстаграмі новий годинник з метеоритним циферблатом. Ну і от, наприклад, новий Speedmaster. Omega представила 43-мм Speedmaster зі сталі з індикатором фази місяця та супутниками північної та південної півкулі. Головний циферблат – плита з залізного метеорита, а два місяці на допоміжному циферблаті, що відмічається на 6 годині, з місячного метеорита. Окрім циферблата, тут ще й маємо абсолютно новий механізм 9914. Цей калібр з ручним заводом відповідає всім вимогам мастер-хронометр, що означає, що він має точність 0 плюс 5 секунд в день в середньому та антимагнітність до 15 тисяч гаус. Калібр працює на частоті 28800 та має запас ходу 60 годин. У хронометрі використовується механізм колонного колеса та коаксіальний спуск. Це круто, але чекаємо на щось окрім Спідмастера та Акватери. Забув сказати ціну – 19 тисяч євро. Ніби й зрозуміло чому, але якось під питанням. Підготовка до дайджеста так затягнулася, що ми вирішили додати в перший випуск 2 місяці поспіль. Нам не складно, а вам буде більш інформативно. Продовжуючи тренд на зменшення розмірів, Citizen анонсував нові Tsuyosa в розмірі 37 мм. Новинки нічого нового не вносять, окрім розміру та кольорів циферблатів. Зелений вже був в більшій моделі, а от синій та рожевий – це вже щось новеньке.
Всередині той самий калібр 8210 з запасом ходу на 42 години. Ціна, на жаль, не змінюється в залежності від розміру і також складає 300 євро. Особисто мені ця тенденція на зменшення саме в годинниках з інтегрованими корпусами подобається. Бо у мене є бзік, що саме такі годинники погано лежать у мене на руці, навіть коли вони 40 мм. Передаю привіт Nomos з першої частини випуску та представляю вам нові кольори Club Campus. Новинки мають назви Night Sky та Starlight, розміри 36 та 38,5 мм та дуже круту обробку циферблата, ну як завжди. Окремо дякую бренду за те, що вони досі випускають годинники з каліфорнійськими циферблатами. Бо зараз таке не часто можна побачити. Чому? Ну, напевно, інші бренди думають, що для клієнтів це виглядає як якась мішаніна усього підряд. Хоча дехто, наприклад, Longines в Hydro Conquest GMT, міксує різні елементи на циферблаті. Правда, у підсумку це не каліфорнійський циферблат. Повертаючись до годинника, хочу відмітити, що Club Campus – лінійка з дуже впевненим підходом до кольорів. Згадайте минулорічний Non-Stop Red або Endless Blue. Впевнений, що і далі ми будемо бачити яскраві кольори в цій серії. Чорний може зробити будь-який бренд. А от щось, що буде виглядати як яскрава пляма на руці, то не кожен може. Цінник годинника 1300 або 1400 євро. Grand Seiko випустила дві цікаві high-beat моделі. Насправді там були ще моделі, але ці мене зацікавили якраз контрастом один з одною. Давайте по черзі. Cherry Blossoms або сезон цвітіння сакури має розмір 38 мм та зроблений з 18-каратного рожевого золота. Сам же корпус має назву 62GS. Це легенда серед поціновувачів грандів, починаючи з 1967 року. Всередині моделі 9S85 з запасом ходу на 55 годин та точністю трохи більшою, ніж у хронометрів COSC – мінус 3 плюс 5 секунд на день. Цінник цього дива 33 500 євро. Далі у нас йде білосніжно-зимовий годинник з серії Evolution 9, натхнений горою Івате, найактивнішим вулканом в Японії. Сам годинник виготовлений зі сталі Ever Brilliant, що, за словами бренду, є найстійкішим сплавом до впливу корозії. На додаток, сплав має більш білий відтінок порівняно зі сталлю 316. Тут же стоїть механізм 9SA5 з такими ж показниками точності, але з запасом ходу вже на 80 годин через подвійний барабан. На додаток до корпусу браслет також зроблений з Ever Brilliant сталі. Цінник тут же більш звичний для бренду – 11 500 євро. Czapek розпочав 25-й рік з новими моделями в колекції Promenade. Цього разу циферблат, який виглядає як шовк, затиснутий в центральній точці маленького секундного дисплея. Існують версії в таких кольорах, як рожевий, слонова кістка та перламутр. Виробництво кожної обмежено 18 штуками.
Колекція Promenade рекламується як варіант унісекс. Цікаво те, що на кожній моделі є надпис «Прототип» на задній кришці. Чи то буде продовження цього експерименту, чи то просто факт маленького тиражу, хто зна. Очікується, що цінник буде приблизно 18 тисяч швейцарських франків. Zenith представили оновлену версію хронографа А3818. Оновлення торкнулося корпуса і допоміжних деталей. Тепер вони зроблені з кованого карбону. Циферблат, кнопки хронографа та сам корпус тепер зроблено за допомогою партнерів з аерокосмічної промисловості. Сам же годинник важить всього 55 грамів. Представлено дві версії. Перша на ремінці ліпучці, їх іде 150 штук, а друга йде з карбоновим браслетом у стилі драбини. Їх вже буде тільки 10 штук. Всередині стоїть калібр El Primero 400. Це хайбіт з запасом ходу на 50 годин та можливістю заміряти час до 1/10 секунди. Сам же годинник діаметром 37 мм, що теж є приємним моментом, бо де ще можна знайти хронограф з такими ж характеристиками, що був такого ж розміру? Правильно, ніде. Цінник 12 870 євро за ремінцеву або 28 400 євро за браслетну. Окей, ми з вами пройшлися новинками годинникової індустрії загалом. Що цікаво було в THEWatch? Активно поповнюється асортимент Tissot, були як новинки типу моделі PR516 на браслеті Jubilee або жіночі моделі з колекції Ballada, так і постійні хіти з серії PRX та Gentleman. В березні також очікуються новинки, тож слідкуйте за сторіс в Instagram. В лютому ми вже отримали першу поставку Seiko цього року. З цікавого, там була лімітка Prospex, що відтворює перший годинник GMT в Seiko. І там, до речі, ще й був цікавезний індивідуальний номер. Також приїхав неймовірний лавандовий циферблат King Seiko, лімітка Seiko 5 Sport разом з HUF, нові дайверські солари з сапфіровим склом, регулярні популярні моделі з колекції Prospex та Presage. І вже в першій половині березня буде ще одна поставка. Там будуть лімітки Astron з чудовими фіолетовими циферблатами та нові Presage з порцеляновим циферблатом. Тож слідкуйте за анонсами в соцмережах. В березні формується нова поставка нашого ексклюзивного бренду Formex. Вже маємо багатенько предзамовлень на певні моделі, тож будуть і новинки, і ті моделі, які вже приїжджали. Що ще? Ми розширили асортимент годинникових шкатулок та віндерів на сайті, так і в фізичному магазині. Будемо поповнювати цю категорію аксесуарів, бо у нас багатенько годинникових фанатів вже мають колекцію з декількох годинників. Також у нас на сайті з'явилась нова категорія – ручки. Fisher Space Pen, Карандаш та Lamy незабаром також очікуються і офлайн. І це не все. Релізів було достатньо, але я хотів відмітити найцікавіше, на мою думку, що відбулося за ці місяці.
Якщо хочете дізнатися, що ще було анонсовано, чи просто обговорити моделі з цього випуску, пишіть в коментарі або переходьте до нашого телеграм-каналу. Будемо на зв'язку і підтримуємо будь-яку дискусію на тему годинників. Бо годинники – це, по-перше, емоції, а потім все інше. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, то пишіть гарні коментарі, щоб я наступного місяця розказав про ще щось цікавеньке. До зустрічі!